Зручний одяг та взуття і на пробіжку. У недільний день львів'яни збираються на площі Ринок. Спортивну акцію присвячують реформуванню країни. Біжать сумлінно, так само, як хочуть подолати корупцію, змінити судову систему, освіту, медицину та правоохоронні органи.
Бігти було нелегко, особливо без практики. М'язи будуть боліти, і, напевно, це якесь те відчуття, яке е, можна метафорично перекласти, що якщо ми насправді хочемо зробити реформи, то нас теж буде боліти. Та? Нам не все буде подобатись, е, не все буде відбуватись легко і просто.
Акцію організували випускники програми УКУ «Good Governance», але в заході, мета якого – привернути увагу громадськості до важливості проведення змін в Україні, взяли участь і чиновники, і бізнесмени, і пересічні львів'яни.
Біг – це є динаміка, це є рух, і тому сьогодні символічно молоді ініціативні люди з різних сфер, з громадськості, з мерії, з представників різних підприємств зустрілися для того, щоб змотивувати нас всіх, незалежно від того, хто ми є, чи прості мешканці, чи високопосадовці, робити зміни в нашій країні.